Тема, чому варто інвестувати в антикваріат, в тому числі бонистика та нумізматика. І це треба вміти правильно інвестувати. На прикладі два предмета. Це набір тридцять років незалежності України та монета надання статусу України кандидата-члена в Є С. Чому взяв наприклад? Тому що це було куплено одночасно, рік тому. Монету я купив, як тільки вона вийшла, за чотири тисячі гривень. Не вдалося в банку купити, купив у людей на руках. Мені здалося, що це перспективна монета, тому що дуже прикольна голограма. Виложив чотири тисячі гривень. За цей набір ще до подорожчання заплатив чотири тисячі гривень так само. Зараз ціна цієї монети три тисячі двісті гривень, а ціна цього набору сім тисяч гривень. Тобто я втратив, можна сказати, чотири тисячі гривень, тому що вклав сюди. Це була моя помилка, тому що я захотів цю монету собі. Тому повівся, купив, думав, що зросте добре. Виявилося, що цей набір дуже добре підрос в ціні. Там буквально кілька тижнів і він в ціні вирос майже в два рази. Тому не треба вестися на свої емоції, треба здраво мислити перед тим, як купувати щось для інвестиції. Тому я періодично буду на своєму каналі випускати відео, як правильно інвестувати. Звісно, це просто рекомендації, тому що ніхто не може вгадати, що буде в ціні рости. Все залежить від попиту. Але ви, глядачі, можете аналізувати відео різних блогерів, робити свої висновки та інвестувати, тому що це гарний шанс підняти свій капітал. Навіть відкласти собі на пенсію, тому що пенсії від нашої держави не буде. Наприклад, для мене, от мені тридцять два роки, і я не розраховую на пенсію від держави. Тому я інвестую в такі предмети. Можу сказати на своєму прикладі, що десять місяців тому, коли був скачок на банкноти, тоді мої інвестиції за тиждень виросли на п'ятсот доларів. Якщо комусь цікаво інвестувати в антикваріат, це добра справа, тому що поріг входу маленький, порівняно з нерухомістю або якимось бізнесом. Тут можна купувати все, що ти хочеш, сподіваєшся, що буде підняття ціни. Антикваріат завжди росте в ціні, але треба правильно знаходити ті речі, котрі будуть зростати в ціні не на п'ять-десять відсотків на рік. А скачками треба ловити ті предмети, на котрі будуть спрос. На прикладі ось цієї монети п'ять гривень, воєнна розвідка України. Ця монета тільки вийшла, її ціна відразу стала сімсот-вісімсот гривень, а по банку вона коштувала близько ста гривень. Мені пощастило, я купив напряму в банку, тому мої інвестиції зараз виросли в сім раз. Сподіваюся, мій ролик був корисним для тебе. До зустрічі! З тебе сподобайка!